Цей тиждень буде надзвичайно складний, і про це заявив президент України. І тому е, ситуація буде не покращуватися, на жаль, погіршуватись. Тому прохання до тих, у кого є сьогодні світло, е, прийти на зустріч, кого немає світла, допомогти, звернутися з тим, щоб саме у тих помешканнях могли люди підзарядити свої телефони, у магазинах. Ну і саме найголовніше – економити, виключати вивіски тощо. Тобто це є дуже важливо. Ми розуміємо, що є несправедливість, тому що на деяких лініях знаходяться там чи котельні, чи насосні, чи інші об'єкти стратегічні. Але потрібно з розумінням ставитись тих, ті люди, які мають світло, повинні допомогти тим, хто не має. І так само, якщо є певні заклади, які мають світло, вони першочергово мають забезпечити людей пунктами обігріву. Хотів би також подякувати все-таки нашим електрикам, нашим тепловикам, комунальникам. До речі, ми чітко побачили, де є проблемні питання на даний момент. Ну, наприклад, у нас була проблема з котельнею на Дорошенка. Її вдалося вирішити, заживити на іншу лінію, тому що навіть і генератор не, не може вийти на ту потужність, яка, яка потрібна, наприклад, цій великій котельні. Тому заживили цю котельню і буде менше проблем. Хоча є котельні, наприклад, на вулиці Набережна, на вулиці Бельведерська, які неможливо сьогодні перепідключити до інших, і тому є проблеми з теплопостачанням. Нагадую також про запасний варіант. Будь ласка, індивідуальні будинки, село, перестрахуйтеся, домовтеся. Не можу вам сказати, що буде краще, буде гірше. Роздрукуйте собі, де можна буде набрати воду в разі, якщо буде повне відключення. Тому ми розподілили по всьому місту, де можна з пожежних гідрантів набирати воду. Вода буде приблизно до другого, третього поверха багатоквартирних будинків, але е- в багатьох мікрорайонах ми просто відкриємо пункти пожежні гідранти, і воду може, можна буде набирати як пити, так і технічну воду. Ну і ще раз хотів би сказати, подякувати головам О С Б Б, будинкових комітетів, ініціативні групи. Дуже багато в будинках вже роблять пункти обігріву, місця обігріву. Дуже важливо, щоб зараз ми максимально цей тиждень використали, підготувалися до повного блекауту. Не знаємо, коли це буде. Можливо, день, можливо, два, можливо, тиждень, можливо, два тижня. Але потрібно готуватися до того, що електрики не буде. Буде проблема з газопостачанням, буде проблема з водопостачанням і теплопостачанням. На жаль, це реалії, і це реалії сьогоденної московсько-української війни.